Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде трошки незвичне відео. Чому? Тому що я вам покажу інструмент, який я використовую при роботах з електрообладнанням. <clears throat> У мене є допуск до роботи з обладнанням до тисячі вольт, і я періодично займаюся також як хобі, додатковий заробіток проводами, електрикою, проводкою, точками, світильниками і всім іншим. Значить, що я використовую, чому я знімаю це відео, ну, може комусь буде корисно. Я е, нещодавно придбав ось такий е, стріпер, він називається. От, це і стріпер, і крімпер, це два в одному. Ми розберемо, що таке стріпер, що таке крімпер. От, я купив на Temu на сайті і хочу вам показати, от у мене є зразки е, проводів, як буде зачищати той або інший е, агрегат, який для цього використовується. Для зачистки, знову ж таки, забігаючи наперед, використовуються стріпери, для обжимки використовуються крімпери. Тобто це в мене крімпер, оце в мене крімпер. От, в принципі, можна назвати оцю штуку також і стріпером, бо є там зачистка. От, оце, в принципі, також і стріпер, і крімпер, тому що є там декілька обжимочок. Ну і отака штука також є. А сьогодні я хотів би <clears throat> розглянути більш детально оцю штуку, скажімо так. Ми зараз відкриємо і подивимось, що тут є, скажімо так, всередині. Я вам покажу, в принципі, більшість того, що я використовую от, в своїй роботі по електриці, скажімо так. От, і розберемо, як це все діло працює. Якщо ви плануєте займатися чимось схожим, то обов'язково потрібно буде щось таке купити, щоб це робити якісно і нормально. Значить, така штука, показую я, бачите? От, сьогодні будемо пробувати зачищати за допомогою цієї штуки провода. А, значить, що я використовую? Давайте зліва направо, як воно лежить. Значить, це у нас є крімпер і стріпер, це стріпер і крімпер, це крімпер, стріпер, це, е, е, получається, у нас є е, крімпер. Крімпер, це у нас є кусачки, ось такі топекс. Це в мене є також найулюбленіший е, отакий от агрегат, скажімо так, інструмент. Це плоскогубці, круглогубці. Я вам потім покажу для чого. Потім є отакий наборчик, забігаючи наперед, знову ж таки, гільз для обжимки багатожильного провода. Ось це, наприклад, четвірка, оце, наприклад, шестірка. Оце, наприклад, що тут в мене є? Оце нуль п'ять і оце нуль п'ять. Це в мене є отут, значить, що це таке? Це в нас два і п'ять. Тут який з них все-таки полторушний. Да, це полторушні.
а оце нуль п'ять. А що означає полторушка нуль п'ять? Це е, провод, скажімо так, який всередині має таку ширину, діаметр. Так, продовжимо. На що я ще використовую? Я використовую ще таку штуку, це саме корисне з того, що я придбав за останній час. Це ось такий от е, пристрій, автоматичний мультиметр, скажімо так. А от, е, дуже класна річ, наприклад, допомагає шукати і проводку в стінах, можна перемикати різні режими. От, можна в автоматичному режимі використовувати. Мені головне, що він показує дуже класну фазу, в стінці показує, можна просто щупом подивитися, він пишіть, коли фаза. От, тут різні є режими роботи. От, ну і там для всіх інших цілей також підійде. Так, але сьогодні ми будемо говорити не про електронне обладнання, а більше про е, зачистку проводів і їх правильну обжимку. Е, значить, у мене є отакий м, варіанти різні багатожильного провода. Будемо пробувати зачищати і будемо пробувати це все діло обжимати. Є також у мене, це, скажімо так, моножила, оце багатожильна шестірочка, оце четвірочка, до речі, одножильна, моножильна. Оце вже все пішло багатожильне. А тут є такі от приклади, також там потрійного, три на півтора, два на два і п'ять, два на півтора. Отакі є два на чотири, це моножила. От, і отакий от є в мене два на нуль сімдесят п'ять. Значить, давайте тепер поетапно. Значить, навіщо ми зачищаємо провода? Ну, наприклад, для того, щоб використовувати їх разом з автоматами, тобто, щоб закручувати їх в автомати. Так, і нам потрібно, щоб було надійне кріплення. От, для надійного кріплення, хто не знає, знову ж таки, оці всі багатожильні проводочки потрібно обжимати спеціальними такими гільзами ен ша ве. А, і тоді буде надійний контакт. Це буде виглядати приблизно ось таким чином. Тобто це проводочки вже які обжаті. Чим вони зачищаються, чим вони обжимаються? Значить, обжимається оце діло отаким от крімпером. Оці гільзочки. Зачищаються можна або таким стріпером, або таким. Будемо пробувати використовувати і те, і те сьогодні. Значить, ну поїхали. Давайте візьмемо самий простий, отакий самий тоненький. Це тут жилка дуже маленька.
От я один з них візьму, це самий найтонший, який я знайшов в себе на роботі. І пробуємо зачищати таким стріпером. А в чому незручність цього стріпера? А бачите, є цифри, на жаль, вони, ну, скажімо так, не підписано по тому, яке має січення сам провід. Тобто не написано, наприклад, там півтора, два і п'ять, чотири, шість, от, а є свої якісь цифри, і доводиться це діло підбирати. Ну, от пробуємо зачистити його найменшим отвором. Бачите, не зачищається. Тобто для такого він не підходить. Пробуємо тепер беремо оцю штуку. Написано на коробці, що він може справлятися з проводами. А, значить, з... тут, в принципі, від нуль п'ять. Тут, звісно, менше. А, от, написано. А нуль два, от бачите, від нуль два січення до шести міліметрів квадратних. Ну, от, спробуємо. Тобто тут є плюсик-мінусик. Ми зараз накрутимо на мінусик, скажімо так. Ага, він просто викрутився. Так, тоді будемо смотреть, що тут, що тут воно буде робити. Ага. Ну, давайте накрутимо, наприклад, так спробуємо. Що воно нам покаже? От беремо цей проводочок, засовуємо. Ось таким чином. І що? І нічого. Так. А, ну, в принципі, зачищає. О, бачите? Тобто зачищає. Давайте ще раз спробуємо з іншого боку. Тобто оця штука для таких проводочків підходить. Тобто можна, ну, скільки нам треба, зажали і тягнемо. Ну, бачите, тут уже порвав. Тобто з таким варіантом може не підійти, але ми зараз підрегулюємо трошки. Візьмемо ще один. Я вам для чого це показую, просто ми можемо, звісно, взяти нормальні провода, але мені було цікаво спробувати оцей от е, стріпер, як він зачищає саме такі маленькі проводочки. Я, звісно, такі рідко використовую. О, от бачите, накрутив, тепер все нормально. Тобто, якщо це я не бере взагалі цю жилу, от я трошки підкрутив, і тепер дивіться, що відбувається. Все. Ось він зачищає. Якщо нам не потрібно, ми взяли це діло, відрізали. І показую знову ж таки. Все. І нормально зачищає. Тобто вже перевага а, оцього в порівнянні з цим, що він зачищає достатньо обережно. Поїхали далі. Це ми вже з вами зачистили. Тепер пробуємо брати нормальний якийсь проводочок, уже нормального січення, скажімо так, от нуль п'ять. Беремо, знову ж таки, оцей стріпер пробуємо. Ну, пробуємо десь там нуль п'ять, в мене просто ззаді підписано. Це десь третій варіант, тобто таким чином. І зачищаємо.
Зачищає нормально, не пошкоджуючи, в принципі, жилки, все хорошо. Тепер пробуємо оцим. Я думаю, що можна трошки підкрутити, напевно. І пробуємо тепер тут. Все. Зачищає також достатньо класно, не пошкоджуючи жилки. Відрізаємо. Давайте, не попав. Відрізаємо і знову зачищаємо. Тобто ви будь-яку довжину, яку вам потрібно, робите, потім затискаєте, і він зачищає. Ідеально. Добре, тепер давайте спробуємо знову ж таки, ми зачистили нуль п'ять. Давайте я його залишу, потім будемо обжимати гільзами. Беремо тепер, це у нас вже є, це у нас вже є, зараз подивимося. Тут є полторушка, є два і п'ять. А, це у нас полторушки. Ну, давайте візьмемо одну полторушку, спробуємо її зачистити. Знову ж таки, беремо цей стріпер, у мене підписано, де тут є полторушка, зачищати. От, і зачищаємо. Ось таким чином зачищається, але трошки, ну, одна от жилка пошкоджена, скажімо так. Тепер беремо цей. Вообще без проблем. Зараз ми трошки його підкрутимо, обріжемо. Показую обрізачку. І знову ж таки зачищаємо. Ну, я вам скажу так, більш-менш нормально. Я думаю, тут ще треба трошки підкрутити в плюсик або мінусик, це я буду розбиратися. Зараз візьмемо ще одну полторушку оцю. О, все. Оце я вже накрутив нормально. Вже не пошкоджує, вже хорошо. Тобто, в чому зручність? Якщо ви працюєте з одним типом провода, от, наприклад, як зараз це полторушка, накрутили один раз і він зачищає. Все, залишаємо таким чином, потім будемо його обжимати, я покажу вам, як обжимати гільзами. Давайте йдемо далі. Тобто це у нас поки змагання, скажімо так, двох оцих е- стріперів. Беремо два і п'ять. Оце є жилка два і п'ять. два і п'ять в мене тут, в принципі, не підписано, але будемо пробувати десь ось тут. Знову ж таки, на яку відстань зачищаємо? Е, бажано брати по гільзі. Тобто, наприклад, якщо гільза у нас така, от тут трошки більше запасом зачищаємо. І от беремо, пробуємо зачищатися. Тут, звісно, жорстковато я так зачистив. От, давайте з іншого боку пробувати. Можна спробувати меншим діаметром, скажімо так, полторушним. О. Ну от зачищається. В принципі, навіть тут нічого не пошкоджено. Пробуємо тепер інший варіант.
За допомогою цього апарата, знову ж таки, наверное, в мінус ми там трошки дамо. І взагалі ідеально швиденько зачищаємо. Обрізаємо знов. Пробуємо ще раз зачищатися. Я зачищаю вже під гільзу. О, в принципі, все нормально, одна жилка щось вилізла. Ну, вроді як нічого. Зачистили. Так, два і п'ять відкладаємо, бо він вже не потрібен. Так, моножила. О, давайте пробувати моножилу. Моножила — це у нас четверочка. Ну, пробуємо десь ось тут. Цей не бере, можна менше спробувати. Цей взяв. Ну, знову ж таки, трошки я тут слід залишив. Так, беремо тепер цей. Трошки накручуємо, певно, мінус. Пробуємо. Це моножила, нагадую. О, ще без проблем. Ідеально. І знову ж таки, такий тип провода, він не потребує цих от наконечників, бо тут уже є моножила. Тобто наконечники потрібні тільки для багатожильного провода. Так, йдемо далі. То буду... Ага, багатожильна шестерочка, давайте беремо. Багатожильна шестерочка. Зачищаємо. Тут є хитрість, можна з двох боків, отак, оп, і зачистити. Все, зачищена одна от жилка тут трошки пошкоджена, все інше ідеально. Пробуємо тепер оцим стріпером. Без проблем, все зачищено, майже ідеально. Добре. Тепер дивіться, якщо ми беремо подвійні, потрійні провода, то дуже складніше. От, наприклад, в мене є отакий провод два на півтора. Зрозуміло, що оцією штукою я тут нічого не зачищу. Пробуємо цією штукою. Ложимо ось таким чином. Так. Це ми зняли ізоляцію зовнішню. От, тепер спробуємо зачистити ще оці проводочки. А, тут він вже не бере, тому що треба було більше зачистити. Ну, давайте. Зачистимо трошки більше. Тобто, бачите, ізоляція знімається взагалі без проблем. Оця от подвійна і залишається нормально проводочки. Тобто це ще один плюс цьому стріперу. Недаремно я його купував. Тепер, щоб зачистити оці штуки, можна їх трошки підтягнути. Вже можна так ложити і зачищати.
І от там зачищених два провода. Йдемо далі. Беремо, наприклад, ось два і п'ять. два на два і п'ять. Тут трошки інший тип ізоляції. Пробуємо. Сподіваюсь, сюди влізе, пролізе. Так, ну так десь. Все, без проблем. Дивіться. Ізоляція знята, провода не пошкоджені. Все ідеально. Щоб зачистити їх, ну давайте так спробуємо. Один зачистився, інший щось не захотів. От зачистився. Одна жилка вилізла. Так, добре. Ну давайте спробуємо ще от щось потрійному таким зробити, що він зробить, я не знаю. А він сюди, напевно, і не влізе. Ну і ладно, не будемо тоді експериментувати. Скажімо так. Так, це ми забираємо. Зараз ми там витягнемо шматочок ізоляції, який залишився. І забираємо його. Ну, давайте ще візьмемо наостанок, скажімо так, отакий моножильний четверку. Що нам покаже оця штука? Вона сюди влізає. Як вона зачистить тут жилки? Ага. В принципі, з другого разу зачистила все хорошо. Тепер пробуємо оці от моножильні два. Трошки підкрутимо, напевно, в плюс. Чи в мінус, напевно, в мінус. Тут я ще буду розбиратися, скажімо так, з цим ділом. Зараз ми знайдемо положення, при якому... А, плюс, значить, мінус треба було. При якому воно повинно зачистити. Так, бачите, не хоче воно зачищати, на жаль. Зараз ми на максимум накрутимо. І повинно буде зачистити. Ага, це багато. Ну, тобто тут треба підбирати, ви бачите, кожен раз е- під, скажімо так, різні типи от, ізоляції, під різну товщину налаштовувати. І коли ви вже налаштуєте, тоді воно буде зачищати. Ось таким чином. От я налаштував. Зачищено нормально, добре, гарно. Так, все, зачисткою ми розібралися. Тобто, в принципі, тут у мене переможець, звісно, оцей стріпер. Недаремно я обрав. Чому я вирішив замовити цей замість цього? А, бо цей інколи пошкоджує все-таки зовнішні оці жилки в багатожильному проводі. І тому було вирішено взяти інший, купити. Поїхали далі. Значить, таким чином обжимати тепер оці гільзи. Це ми відкладаємо, це нам вже не потрібно. І беремо такий крімпер.
Моножил ми не обжимаємо, ми розібралися. Ми беремо багатожильний провод. Давайте візьмемо шестерочку, ось таку. У мене є гільзи під шестерку, от спеціальні. Надягається гільза ось таким чином. Бачите, трошки вилізло. Ми це діло беремо, обтискаємо ось таким чином. Отримуємо такий квадратик. Зайве обрізаємо. Я, як правило, беру з, обрізаю ще з однією секцією, з половинкою. Ось ми отримали такий контактик. Його можна вже спокійно зажимати в автомат. Далі, це була шестерочка. Давайте візьмемо, виходить, щось менше. Це, наприклад, в мене четверочка, якщо не помиляюсь. Давайте візьмемо четверочку. От в мене четверочки. Ось така. Надягаємо ось таким чином, затискаємо, зайве обрізаємо. Не обов'язково обрізати прям секцію, можна просто обрізати зайві провода, які у вас є. Ось таким чином. Можна пів секції обрізати, щоб не торчали провода. Ось таким чином. В принципі, тут також буде надійно, гарно тримати. А далі, давайте візьмемо з вами, от у мене є тут е, полторушечка, якщо не помиляюся, або два і п'ять. Так, це в мене полтора. От давайте обіжмемо півторушку. Для півторушечки в мене є ось така гільза. Надягаємо. Так само, як і великі. От, надяглася і затискаємо. Ось також є обжатий проводочок. Ось такий, можна взяти ще одну, і це буде, ну, може десь використаю як невеличку перемичку, скажімо так, або з'єднувач. От. Ще є питання, наприклад, дивіться, от, от бачите, що відбувається. Е, коли не залізає, наприклад, оця гільза, що робити? Тобто деякі беруть ось таким чином, закручують в бік повіва, скажімо так, потім вже надягають гільзу. От, воно надягається нормально, все хорошо. І от вона обжата. Зайве також можна відгризти. Ось такий проводочок обжатий є. Тобто всі оці провода, які, скажімо так, мають, давайте обіжму, знову ж таки, ще разок, багатожильні структури потребують саме такого обтискання. Ось в мене для перемички вже от є готовий проводочок. І давайте дообжимаємо четвірочку.
Дообжимаємо четвірочку. Зайве обрізаємо. І от в мене є отакий проводочок. Обжатий. Все, друзі, оце по обжимки, по стріперам. Те, що хотів вам показати. Тобто, в принципі, тут в мене ще є для обжимки R J сорок п'ять. Це інтернетовські проводочки. От, ну давайте ще оцей нуль п'ять обіжмемо, це самий маленький. Я вам просто покажу, що найдрібніший провод також можна обжати. Оці гільзочки знайти важче, скажімо так, маленькі. Але якщо пошукати, також можна знайти. От також обжимається, тримається, нікуди не уходить. Зайве просто обрізаємо. Тобто, якщо взяти дві гільзочки, от, то можна обтиснути це все діло. І буде також готовий маленький проводочок. Бачите, одна жилка щось не хоче, можна закрутити. Хоча, знову ж таки, коли я в цю тему вникав, то закручувати не бажано провода. Тобто треба, щоб вони були прямі. Ось таким чином. Гільзочки є різного кольору. Ось також обжатий маленький проводок. Тобто всі багатожильні провода повинні отак от обжиматися спеціальними гільзами. Для цього ми використовуємо крімпер. Для зачистки ми використовуємо стріпер або два в одному стріпер і крімпер. Ось такі штуки. Все, друзі, це коротко було так трошки про зачистку проводів, про їх обтискання. Кому сподобалось, ставте лайки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, триває війна. Не забуваємо донати на З С У, це надважливо в будь-який час. Хлопці потребують дронів, потребують якісь інші речі, бо від держави, на жаль, ми це не отримаємо. От, в тому обсязі, в якому потрібно, і в тій якості, в якій необхідно для того, щоб протидіяти ворогові. От я нагадую, що на вулиці Криворізькій, два в місті Дніпро функціонує Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Ми допомагаємо ветеранам, переселенцям і армії. Все, всім гарного дня.